Безпека містян в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. Зокрема, тут дуже велику увагу приділяють облаштуванню укриттів у навчальних закладах, аби діти могли відвідувати школи і садочки.
Тому на сьогоднішній день ми працюємо над проектно-кошторисними документаціями у гімназії номер 5, 6, 11 та гімназії номер 9, садочку 21 та 13. На сьогоднішній день проектно-кошторисна документація на стадії завершення, проходить експертизу, тому сподіваємося роботи почати якнайшвидше.
В процесі виготовлення і проектно-кошторисної документації для ремонту укриття ЗОШ номер 15.
В межах ініціативи швейцарсько-українського проєкту «Дісайд». Це буде у нас там укриття з освітнім хабом. А за кошти міжнародних донорів у гімназії номер 3 ми теж проводимо поточний ремонт укриття. Він на стадії завершення, плануємо до кінця місяця його закінчити.
Загалом на сьогодні в місті Ніжині в закладах загальної середньої освіти функціонує 14 власних укриттів, з них 4 ПРУ та 10 найпростіших.